Я вітаю всіх глядачів нашого телеканалу. До вашої уваги Южненські новини. У студії Катерина Погребняк. І далі ви дізнаєтесь про таке. День Конституції 2013. Яким було свято цього разу? Вигул собак відтепер лише у намордниках. Чемпіони України з пляжного гандболу стали відомі цими вихідними. 28 червня пройшло свято Дня Конституції України. Малі та великі площі по всій країні збирали українців, аби відсвяткувати цю дату разом. У Южному вже традиційно цей день має свої особливості. Так, наше місто знову стало ареною для фестивалю народного мистецтва та творчості «Україна Йой». Майстри з усієї України вправно демонстрували вміння приборкати метал та деревину. Не менш цікавою виявилася і розважальна програма. Про неї детальніше Микола Старий.
Цього року до Южного приїхали ковалі та різьбарі. Протягом 2 днів вони демонстрували свої роботи та проводили майстер-класи. Відкриття фестивалю стало яскравим початком свята майстерності. Організатори кожного разу прагнуть урізноманітнити концертну програму. Тож на цей раз южненці побачили на майданчику Палацу культури живий герб України. Десятки людей, одягнені у національний одяг, створили ланцюг, який зарядив всіх присутніх духом патріотизму. Але на цьому сюрпризи не закінчились. Металева яблуня, яка раніше стояла на центральному проспекті, була відреставрована та встановлена у сквері ковальних скульптур. Нове життя дереву подарували южненські ковалі на чолі з Віталієм Кваком, який незмінно бере участь у фестивалі.
Ми коли додаємо, їх не рахуємо, ми так по заповненню дерева дивимося. Добавили пташечку з гніздом, там два яєчка. Може, буде клювати тих, хто буде обламувати нам яблука. На яблуні було 46 яблук, а осталося, напевно, навіть 20 нема вже.
Учасники Ковальфесту кожного року роблять якісь нові подарунки для міста. Все почалося з металевого гербу, потім з'явилася арка та мудрі лавки. Цей фестиваль не став винятком. До святкування Дня Конституції у сквері кованих скульптур з'явилась нова фігура. Її робоча назва – мистецтво. За допомогою легких рухів можна спробувати себе у різних ролях, наприклад, скрипаля, бандуриста та навіть арлекіна.
Багато різних людей, які по-своєму бачать, чи той інструмент, там, чи та бандура, чи скрипка, і та сама маска. От. Вони різних розмірів получаються, але В принципі, я думаю, що чим воно все відрізняється один від одного, тим вона буде цікавіша.
Розважальна програма також не обійшлася без сюрпризів. До рідного міста завітала учасниця Ікс-фактору Жанна Перегон. Співала свої нещодавно записані пісні, до яких знято нові кліпи. Разом із співачкою приїхала і знімальна група СТБ для запису фрагментів для телепередачі «Моя правда». Розважали публіку і такі не менш відомі гурти «Фоего» та «Безпека». Тож вечір святкування на ганку Палацу культури подарував нашим жителям 100% релаксацію.
Публика, конечно, потрясающая, люди потрясающие, всех очень люблю, люблю свой город. Здесь мое детство все прошло, и вообще, блин, все на самом деле очень классно. Мне на самом деле очень хочется, чтобы люди воспринимали мои песни правильно, потому что песни, я считаю, что правильные, песни настоящие, по крайней мере, они от сердца, от души, от головы, они соответствовать должны полностью тому, что вообще происходит в жизни каждого человека. И не любовь бывает, и на мели бывает, и потом еще скажу, что.
Їм не заважало нічого, ані хмари, ані пісок. Вони мужньо змагалися за призові місця. 16 команд, у складі кожної два гравця, вийшли на свіже повітря для того, щоб показати, хто на що здатний. У турнірі взяли участь усі охочі. До них увійшли наші южненські команди, а також команди з Одеси, Києва, Росії та навіть Молдови. Волейбол – це командна спортивна гра, в основі якої дружні стосунки. Так, усі гравці з позитивом та спортивним інтересом вийшли на поле.
В этом году на этом турнире непосредственно собралось очень много очень сильных игроков. Давно не было в Южном такого турнира с таким количеством сильнейших игроков нашей страны. И борьба в турнире идет ожесточенная. До сих пор непонятно, кто может победить, кто может проиграть. Это может быть каждый из людей. 16 команд у нас проводится крайне редко, поэтому немножко в укороченной схеме проходит турнир. У нас он идет до 21 очка из одной партии до полуфиналов, а там по олимпийской системе. Ну, ребята борются, турнир покажет, кто сильнее.
Тож дотримуйтесь усіх законів, записаних у Конституції України, знайте свої права та обов'язки. Ще раз зі святом!
Дискусії між шанувальниками тварин та тих, хто проти домашніх улюбленців – одна із вічних тем. Щоправда, часто вона носить не лише розмовний характер, адже відомо чимало випадків, коли пустощі собак та кішок для перехожих ставали справжньою неприємністю. Відтепер і для тварин, і для їхніх власників стаття 154 Адміністративного кодексу України передбачає певну відповідальність. За що саме, дізнавалась наша знімальна група.
Якщо маєте домашнього улюбленця, доведеться за нього повністю відповідати, навіть адміністративно. Якщо ваша тваринка з вашої ініціативи схоче прогулятись у парках, скверах, доведеться стримати ваші спільні бажання. Кодекс України про адміністративні правопорушення, стаття 154 передбачає наступне. Ваш домашній улюбленець не має права перебувати у громадських місцях. Дресура, вигул без намордника, залишки екскрементів тварини, прогулянка без поводку. Все це несе за собою певні наслідки. Штраф від 850 гривень.
5 квітня 2012 року було прийнято рішення Южненською міською радою про затвердження правил благоустрою. Згідно даних правил, забороняється вигул собак в недозволених місцях, а також їхнє дресирування, залишення фекалій. І відповідно за порушення правил благоустрою адміністративним кодексом України про адміністративні правопорушення передбачається відповідальність, це стаття 152, порушення правил благоустрою, штраф від 850 гривень.
На сьогоднішній день по всій країні виділені спеціальні місця для вигулу домашніх тварин, де можливо дресирувати і вигулювати улюбленця. Тож, якщо вважаєте песика або котика своїми, доведеться і відповідати як за свого. У нашому місті виділене місце для вигулу тварин. Це територія за гаражним господарством, відоме для всіх поле, де воля для вашої тварини не обмежена.
На сьогоднішній день території, на яких можна вигулювати тварин, є. Наприклад, це територія, яка визначена управлінням житлово-комунального господарства, територія біля світлофору. Оце де в нас гаражне господарство, і за гаражним господарством у нас є територія, таке велике поле, де тварини можуть собі спокійно вигулюватися.
У країнах Європи для домашніх тварин створені спеціальні парки з обладнанням не гірш, ніж для людей. Але сподіватися і чекати, коли ця популяція дійде до нас, можна ще досить довго. Тож наберемо терпіння і все ж таки зі сподіванням візьмемо хатніх улюбленців у свої руки, даруючи їм законні прогулянки, не порушуючи закону. Адже суровий закон все ж таки залишається законом.
30 червня у селі Рибаковка Миколаївської області відбувся гала-концерт 16-го міжнародного фестивалю дитячої творчості «Золотий лелека». Про те, що учні Южненської міської дитячої школи мистецтв вже не вперше взяли участь у такому серйозному конкурсі, ми розказували минулого тижня. Саме час дізнатися результати.
Вони чекали на них цілий тиждень і нарешті дочекались. Результати фестивалю «Золотий лелека» були оголошені на гала-концерті, де діти мали можливість зустрітися знову та оцінити свої таланти інших учасників ще раз. Вихованці Южненської дитячої школи мистецтв взяли участь у фестивалі з номінації «Вокальне мистецтво», з них академічний і естрадний спів, а також музичне мистецтво. Своїми виступами діти залишилися задоволені, але результати, як завжди, не передбачені.
Проходит этот конкурс в июнь месяц, конец июня месяца, вот в таких вот живописных местах, вот, на берегу. Дети имеют возможность в течение недели, ну, посмотреть на остальных, отдохнуть в какой-то степени.
Незважаючи на хвилювання та деякі помилки, талановиті діти нашого міста показали гідні результати. Так, у номінації «Музичне мистецтво» Дмитро Білоус посів перше місце серед солістів. У той час, коли чарівний академічний спів Володимира Мілушкіна і Дарини Гаєвої вразив присутніх та приніс їм гран-прі. Відзначилися також Юлія Зіміна і Катерина Куликова, які у тій же номінації посіли перше місце. Номінація «Вокальне мистецтво» серед володарів естрадного співу теж знайшла своїх переможців. Своїм умінням володіти голосом Юлія Гапон посіла перше місце. Так, вихованці школи мистецтв в черговий раз показали високий рівень своєї майстерності.
Судьи там были хорошие, публика там тоже хорошая, так что хорошие.
Настрой был то, что у меня будет первое место, но я ошиблась, но это ничего.
Після хвилювання діти нарешті дізналися свої довгоочікувані результати та отримали заслужені нагороди. Наступного року у той самий час і на тому ж місці діти з різних областей України, Молдови, Росії, Білорусі, Татарстану, В'єтнаму та інших країн світу знову зустрінуться, щоб показати свої таланти.
Далі про спорт. Місто Южне вже давно стало визнаною столицею українського пляжного гандболу. Южненський портовик є багаторазовим чемпіоном України та базовою командою національної збірної, найвище досягнення якої – срібні медалі чемпіонату світу минулого року у Омані. Ось і цього літа підопічним Олега Сича не судилося довго відпочивати. Здається, зовсім недавно, 30 травня, портовик зіграв останню гру національної першості з класичного гандболу та виборов бронзові медалі чемпіонату України. А вже 26 червня на піщаних майданчиках профілакторію «Портовик» розпочались матчі чемпіонату України з пляжного різновиду ручного м'яча.
Чемпіонат України з пляжного гандболу пройшов на піщаних майданчиках санаторію профілакторію «Портовик» у Южному. Перші матчі відбулись 26 червня. Участь у змаганнях взяли три команди з Южного, а також гості з Луцького, Тернополю, Вінниці, Полтави, Хусту та Нетішину. Збірна України, яка під керівництвом Олега Сича готується до чемпіонату Європи, виступила під назвою «Портовик-1». Ще кілька кандидатів до збірної грали за другу команду «Портовика», окремо під назвою «Збірна Южного». Заявились на чемпіонат ветерани гандболу. Після матчів у підгрупах, які тривали 3 дні, розпочались чвертьфінальні двобої. Тут досить несподівано збірна України поступилася ветеранам з Южного з рахунком 2-1. У останній день змагань 30 червня відбулись вирішальні ігри, за якими були остаточно визначені призери та переможці чемпіонату. У боротьбі за п'яте місце «Портовик-1» частково реабілітувався та впевнено переміг хлопців з Тернополю. Бронзові медалі у впертій боротьбі з командою Хусту вибороли ветерани южненського гандболу, які виграли матч за третє місце з рахунком 2-1. Вирішальний двобій звів команду з Луцька та «Портовика-2». Друга команда южненців сповна помстилася волинянам за своїх старших товаришів. «Портовик-2» впевнено здолав лучан з рахунком 2-0 та виборов титул чемпіонів України.
Получил море ощущений, просто не передать словами. Турнир очень хороший. В этот раз много команд приехало. Удалось побольше игр сыграть. Это еще один как бы опыт.
На церемонії нагородження бронзові медалі було вручено ветеранам гандболу з Южного. Срібло дісталося команді з Луцька, а головний трофей та золоті медалі чемпіонів України вибороли хлопці з другої команди «Портовика».
Очень радует то, что в этом году расширилась география команд. 9 команд-участниц, из них 3 южненских и 6 команд гостей, которые приехали в наш город. Радует, что не только расширилась география, но и поднялся уровень пляжного гандбола на Украине.
Не важен результат, я считаю, здесь важен то, что каждый себя почувствовал, я увидел, что надо, над чем надо работать, над кем надо работать и что нужно. Вот, я думаю, что у нас еще остается время, неделя до выезда на чемпионат Европы в Данию. Я думаю, что мы все это устраним, где-то наберем ту форму, ту кондицию, ту сыгранность, которая у нас была.
Нам залишається додати, що чемпіонат Європи з пляжного гандболу стартує 8 липня у датському місті Рандерс. 9 липня збірна України має зіграти одразу двічі проти збірних Туреччини та Сербії.
27 червня на міському стадіоні пройшов товариський матч серед команд «Алан» та «Візир». Гру було приурочено до Дня молоді, який в Україні відзначається 30 червня. Минулого разу ці команди зустрілися напередодні, та у матчі з мініфутболу перемогу одержав «Візир». Ця гра принесла протилежний результат. Подробиці дивіться у наступному сюжеті.
Алан майже з перших хвилин захопив ініціативу. Одесити відчували себе впевнено, оскільки великий футбол – це їхня стихія. Після поразки на минулій зустрічі гравці Алану зробили роботу над помилками та постаралися виправити всі свої недоліки.
Мини-футбол, там поле идет маленькое. Во-первых, нам негде было разогнаться, там идет стартовая скорость. Во-вторых, эта команда играет на мини-футбол, и они более сыгранные оказались нас. В этот раз на большой футбол мы немножко быстрее их в старте, да, и физически чуть посильнее. Хотя команда очень сильная, очень достойная.
Візир же почуває себе краще у міні-футболі. На великому полі їм було важче набирати швидкість. Навіть незважаючи на те, що команда Тісу дуже зіграна, чинити опір супернику їй було нелегко. Візир був дуже виснаженим після участі у чемпіонаті Южного. Одесити відзначились хорошою технікою і вже у першому таймі забили три м'ячі. Протягом першої половини гри Візир зміг відзначитися у воротах суперника тільки один раз.
Рассчитывали показать хорошую игру, помериться как бы силой с хорошим соперником. Везения не хватило. Ну и команда как бы тоже «Алан» хорошая. Да, такая бойцовская, хорошая команда. Ну, были моменты, да, немножко где-то не повезло. Где-то не повезло, им повезло, они забили.
Другий тайм був не менш напруженим. Команда «Візир» намагалася скоротити відставання, але її зусилля не давали бажаних результатів. Алан продовжував тримати перевагу на своєму боці. Одесити дали можливість южницям забити ще один гол. Проте, щоб закріпити переможний результат, Алан відправив четвертий м'яч у ворота суперників.
Команде соперника надо было уравнивать силы, как бы. И поэтому мы немножко присели, забили гол на контратаке четвертый и уже старались сушить игру, как бы. Потому что результат нам позволял это делать, а команде соперника надо было идти вперед.
Таким чином, гра завершилась з рахунком 4-2 на користь команди «Алан».
28 червня на міському пляжі пройшов турнір з шахів та шашок, який було присвячено Дню Конституції. Усі охочі мали можливість показати себе та проявити свої інтелектуальні здібності. Такі турніри в нашому місті проводяться регулярно, при цьому вік та кількість учасників не обмежена.
У їх розпорядженні 16 фігур, які розташовані на дошці 64 клітин для двох суперників. Ось такі вони – шахи – настільна логічна гра, яка поєднує у собі елементи мистецтва, науки і спорта. Діти нашого міста взяли участь у турнірі з шахів та шашок, який було присвячено Дню Конституції.
Вот в четверг прошлый, посвященный Дню Конституции, у нас проходили соревнования. У нас участвовало 17 детей, и они играли по швейцарской системе, по турам, и кто больше за это время набрал очков, тот и победил.
Такого роду турніри для юних спортсменів проводяться регулярно. Тож у діточок є можливість набиратися досвіду та вчитися на своїх або чужих помилках. Окрім турнірів у нашому місті, дітям надана можливість брати участь у змаганнях, які проходять в Одесі. Так, нещодавно вони представляли наше місто на турнірі з шахів імені Івана Постоли з усіх вікових категорій. Деякі з них посіли перше місце.
На следующий день у нас состоялось награждение. Они получили грамоты, медали, и был организован сладкий стол.
Кожен рік влітку мешканці та гості нашого міста можуть приходити на літній майданчик, який розташований на території Приморського парку. Там усі шанувальники шахів та шашок мають можливість позмагатися між собою.
Це була остання інформація випуску, і в кінці я бажаю творчого та насиченого тижня усім южненцям та особливо працівникам Державної податкової служби України, які 2 липня святкують професійне свято. Ну а я з вами прощаюся. До зустрічі в ефірі.